Та CEO, так само Chief Executive Officer. Що це може бути? Наприклад, фінальним результатом, ціллю, або хто каже, ціннісний кінцевий продукт посади CEO – це стабільність та зростання компанії, забезпечення сильної команди, про що ти проходиш якраз необхідний матеріал, правильна бізнес-модель та забезпечення фінансами. Чітко зрозуміло в одному реченні. І, звичайно ж, це включає підзадачі. А саме, наприклад, розробка та реалізація стратегії, визначення місії, цінностей, цілей та мотивація команди, що для тебе було незрозумілим колись, максимізація прибутку, обороту, капіталізації, у кого яка ціль, створення бренду та умов для сильної команди, що є окремою взагалі роботою, позитивний імідж компанії на ринку, це як і для клієнтів, так і для кандидатів, впровадження інновацій, масштабування, реалізація ефективної фінансової моделі і так далі, і так далі. Що може бути у операційного? Це вже реалізація стратегії найбільш ефективними ресурсами та злагоджена робота відділів між собою. Тобто, якщо CEO визначив і далі це якось поверхнево розподілено, то операційний вже більш глибоко вирішує, щоб відділи між собою не конфліктували і правильно управляли ресурсом. Наприклад, CEO приходить до операційної, каже, нам потрібне відкриття в новій країні, операційний зі своєї сторони дивиться, що для цього реально вже треба, скільки ресурсів з цього відділу, скільки з цього, кого відправити, як це реалізувати в поточній бізнес-моделі. Вони доповнюють один одного. І можуть бути такі зони відповідальності. Забезпечення сильної команди та ефективної взаємодії між ними, і за це відповідальний, як ти вже бачиш, двоє, як мінімум, людей з топ-менеджменту, розробка та реалізація операційної стратегії, управління ризиками, яких все більше і більше в нашу епоху, забезпечення якості для клієнтів, безперебійна робота компанії, стандартизація, оптимізація, максимальна ефективність. Що ж може бути у фінансового директора? Ціль може бути реалізація фінансової операційної діяльності, забезпечення фінансової стабільності організації, оптимізація видатків, зменшення ризиків. І на що це може бути поділено? Планування та реалізація фінансової операційної діяльності найефективнішим способом, створення сильної команди всередині та зовні компанії, впровадження інновацій, створення ефективної фінансової моделі, забезпечення твердої своєчасної достовірної звітності, баланс стабільності ризику компанії, запобігання ризиків, оптимізація витрат, а це все ще на ось таку гору задач і, можливо, команди розподіляється. Що ж може бути у керівника відділу продажів? Реалізація продажної операційної діяльності, планове постачання потрібної кількості лідів, це, звичайно, ідеальний варіант, підвищення бренду NPS, LTV, на що також впливає. Що ж для цього треба? Вже планування і реалізація, звичайно ж, продажної операційної діяльності, сильна команда всередині, як бачиш, це надважливо всюди, впровадження інновацій, забезпечення клієнтів A, найбільш ефективний спосіб, а A-плеєрів в команді ти вже знаєш, хто це.
Підвищення бренду, висока задоволеність клієнтів і їх утримання, передача клієнтів від маркетингової стратегії до наступної, в чому завжди є конфлікт у більшості випадків, і формування затребуваного продукту, на що також впливає. Звичайно, не всюди. Що ж може бути у бухгалтера, а саме директора? Це ЦКП – реалізація бухгалтерської операційної діяльності, забезпечення стабільності організації, оптимізація видатків, зменшення ризиків. Ти можеш почути те саме, що про фінансового директора, однак у них різні інструменти. Планування та реалізація саме операційної діяльності, створення сильної команди всередині, ззовні, адже це можуть бути ще аудити, все інше, забезпечення твердої, своєчасної, достовірної звітності і так далі. Що ж може бути у HR-менеджера? Тут вже ми можемо розписати як працюючі посадові інструкції, що ти вже розумієш, що це не просто написав інструкцію, вона працює проведення one-to-one, а саме їх поєднання з керівником і донесення до команди і керівництва. Індивідуальний план розвитку разом в комбінації з керівником, адаптація, можливо, в LMS-системі, KPI разом з менеджментом, з цілями, розробка брифів та безпосередньо відбір, поміть, не пошук. Недопущення конфліктних ситуацій, а для цього треба все робити, що ми з тобою проговорювали, екзит-інтерв'ю, які не дуже приємні керівникам, коригування оргструктури, наприклад, на стратсесіях і подальших виборах. Так, а що ж може бути у керівника відділу маркетингу? Як у нас називається CMO? Наприклад, підвищення бренду, NPS, LTV, реалізація маркетингово-операційної стратегії, планова постановка потрібної кількості лідів. Як бачиш, може бути схоже з керівником відділу продажів, з яким вони зазвичай працюють в гарній або не дуже зв'язці. Для цього нам потрібні планування і, звичайно, реалізація, декомпозиція цього, сильна команда всередині і ззовні, особливо по маркетингу, управління брендом, інновації, забезпечення клієнтів A-плеєрів, задоволеність клієнтів, розуміння нашої цільової, формування продукту. Знову ж таки, як бачиш, звучить дуже схоже, як у керівника відділу продажу. Але інструменти зовсім інші, але паралельно йдуть для загальної цілі. Що ж, ось такі приклади, ти їх собі можеш зберегти, але бажано зрозуміти, який принцип, і одразу декомпозувати на твоїй посаді. Це ЦКП або цілі, як тобі зручніше, або помісячно, і обов'язки, задачі. Хтось формує теж і підписує як цілі, але не зрозумілі тоді інструменти. Що ж, ось такі приклади. Ще раз переглянь те, що ти сформував по своїй посаді, можливо, є відхилення, можливо, ти сформуєш або переформуєш взагалі по своїй посаді, з чого важливо почати. І напиши свої думки під відео, можливо, є в тебе інші варіанти, інші посади, які потребують такої ж декомпозиції уваги. Тоді бувай і побачимось знову.